Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Kentavr п'ятсот чотири F C. Двигун К М чотириста дев'яносто п'ять потужністю п'ятдесят кінських сил, повний привід, коробка реверс, вісім передач вперед, вісім назад, дводискове зчеплення, широка гума дванадцять чотири на двадцять вісім. Самий габаритний трактор в лінійці Kentavr. За своєю ціновою політикою немає конкурентів серед тракторів п'ятдесят кінських сил. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Маса трактора дві тисячі кілограмів, передні противаги по одинадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторні мости на порядок масивніші, ніж більшості інших конкурентів, агротехнічний просвіт сорок один сантиметр, передня колія розсувається від тисячі двохсот тридцяти до тисячі чотириста п'ятдесяти міліметрів. Передні колеса розміром вісім і три на двадцять з крилами з бризговиками, паливний бак на п'ятдесят п'ять літрів, задні колеса розміром дванадцять і чотири на двадцять вісім з грузами. Чотирьохциліндровий двигун К М чотириста дев'яносто п'ять потужністю п'ятдесят кінських сил, робочим об'ємом три тисячі сто сімдесят кубічних сантиметрів заводу Laidong, Китай. Акумулятор на сто ампер годин, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два інші насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий відповідає за роботу гідравлічної навісної системи, сапун, стартер, бак гідрооб'ємного рульового управління. Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників, свічка розжарювання, розширюваний бак системи охолодження, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Подвійна підніжка, ящик для інструменту, кабіна тримається на подушках, зчеплення дводискове. Сидіння з підлокітниками з ремінцем безпеки регулюється вперед-назад та по жорсткості. Борна панель автомобільного типу. Кабіна обшита якісним матеріалом та приємним на дотик.
В кабіні маємо опалення, декілька режимів роботи верхніх фар, включення-виключення склоочисника, магнітола, підсвітка кабіни, чотири воздуховоди, дві колонки, вентилятор на два режими. Чотири воздуховоди, дві колонки, вентилятор на два режими. Глушилка, педаль зчеплення, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, повишені, понижені, реверс, напрямок руху вперед-назад, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності п'ятсот сорок і тисячі обертів на хвилину. Ручка газу з фіксатором, важіль управління трьохточковою навіскою, два важеля з тягами відповідають за роботу гідровиходів, блокування заднього диференціалу, коробка чотирьохступінчата, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, замок запалення. Дві пари гідровиходів, розетка під причіп, окрема гідрованна, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження сімсот п'ятдесят кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт. Задня колія розсувається від тисячі ста до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор два роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора на даний момент становить одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Наостанок показую виворіт коліс. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу «Темп» біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.